Дівчата, всім привіт! Мене звати Юлія, це нова розпаковка з Temu, і на цей раз я вирішила замовити зимове взуття, а точніше бюджетні зимові чоботи з Temu. Я сподіваюся, що вам сподобається це відео, тому з вас лайк і підписка на канал, а я буду показувати, що ж мені прийшло. Першим ділом хочу показати вам ось такі прикольні незвичайні чоботи. Тут поєднання двох фактур, це екошкіра та екозамш. Виглядають вони насправді дуже гарно та незвично, як на мене. Прийшли вони в такому пакетику, в принципі, всі чоботи вони прийшли в пакетиках, не в коробках. До речі, на момент покупки ці чоботи коштували 734 гривні, і на секундочку, це в мене написано 40-й розмір. Не знаю, бачите ви чи ні. 40-й розмір, але насправді це 38-й. На свою стопу 23,5 см я вирішила замовити собі 38 розмір, це довжина устілки 24 см, для того, аби мені було в них комфортно. І в принципі я маю ось такі ортопедичні устілки, якраз таки завдяки цим ортопедичним устілкам я спокійно можу ходити в будь-якому взутті. Мені взагалі не важливо, скільки воно коштує, якраз таки через те, що я завжди усе взуття кладу собі ортопедичну устілку і взагалі не маю там, знаєте, жодних проблем з тим, що мені щось натирає або мені якесь там взуття викликає певний дискомфорт. Тобто я такого не маю, в принципі. Чоботи самі по собі повномірні, моя стопа в них себе досить таки комфортно відчуває. Знаєте, от саме вгадала з розміром. Тобто в мене 37,5 по факту, і я взяла собі 38. Це для мене ідеальний розмір. З фурнітури чоботи мають ось таку от чорну змійку. Нічого особливого, я її відкриваю, і всередині ми маємо укорочене таке хутро. Воно приємне на дотик, м'якеньке. Я думаю, що якщо сюди навіть під низ ще покласти якусь там устілку з хутра, хоча тут, в принципі, йде устілка з хутра, то взагалі навіть на мінусову погоду буде супер гарно і зручно. Так, тут всередині йде устілка з хутра, але я, на жаль, не можу її достати і не можу вам її показати. По краях тут відніються сліди від клею, але якщо що, то запаху жодного ці чоботи не мають. Ну і плюс видно, що шкіра, вона така, знаєте, плюс-мінус тоненька, тобто ці чоботи, вони максимум на один сезон, та й в принципі вони стільки й коштують 734 гривні, що ви в них можете відходити тільки один сезон, як на мене. Хоча якщо ви ходите в них обережно, то можливо вони у вас і більше протримаються. Я не знаю, чи видно вам чи ні, але тут навіть є сліди від заломчиків таких. Але шкіра і екозамша, вона приємна на дотик. Взагалі нічого сказати не можу. Ну і так, бачите, відніються сліди від клею. Підошва тут гумова прорезинена. До речі, ці чоботи, вони класно згинаються, тому я думаю, що в них буде досить таки зручно ходити. В принципі, вони дійсно виглядають непогано, тим паче за свою ціну, як на мене, ідеальний варіант для зимових чобіт. Чому би ні? Тим паче, що тут є такий невеличкий каблучок, тому мені чомусь здається, що на кожен день ходити в них буде дуже зручно. Що скажете, дівчата, ви б собі придбали таке взуття чи ні? Мені ще, до речі, здається, що воно досить таки універсальне через те, що його можна вдягти і під офіційний якийсь стиль, і під лосини навіть, наприклад, чому би ні. З одного боку, знаєте, такі офіційні, а з іншого боку більш розслаблені. Мені подобаються гарні чоботи, в них зручно ходити. Раптом ви шукали якісь собі бюджетні чоботи, то обов'язково розгляньте до покупки. Хочу вам показати наступні чоботи і одразу вам хочу сказати про те, що це не бюджетні чоботи. Ну, як на мене, не бюджетні, тому що вони коштували 1881 гривню, наче. І це щось між мунбутами та дутіками. Прийшли вони також в такому пакеті, гарно запаковані. Насправді мені нагадують черевички Єті. І ось так от вони виглядають зблизька.
Ну чим не черевички єті, а? Скажіть. Це, якщо що, не оригінальні мунбути, це я знайшла на TEMU, але вони дійсно схожі на мунбути. Для тих, хто не знає, що таке мунбути, це досить таки тепле взуття на зиму, яке витримує спокійно до мінус 25 градусів. Зазвичай в такому взутті їдуть або там, знаєте, гуляти в горах, або навіть ходити по місту, тому що чому би ні. І особливості, до речі, цього взуття ще є те, що вони не мають правого та лівого черевичка. Конкретно це не мунбути, це щось між мунбутами та дутіками. Як я вже сказала, вони не мають правого та лівого черевика, вони виглядають ідентично, ви вже самі обираєте, де правий, де лівий. Зараз вам покажу, як вони виглядають зблизька. Бачите, тут знизу все прошито, додаткова така гумова підошва. Насправді досить таки прикольно, але як мені здається, що в нас зараз немає такої вже прям занадто прохолодної погоди для того, аби їх вдягати. Хоча минулого року багато дівчат бачила, які гуляли по місту саме в таких мунбутах, навіть на теплу погоду. Якщо знизу в нас йде така прорезинена підошва, зверху екошкіра, і вже самого зверху тут вже йде таке подовжене хутро. Також, до речі, тут йдуть ось такі от шнурки для того, аби їх можна було гарно зафіксувати по ніжці і нічого не спадало. Так от вони виглядають всередині. Тут насправді все настільки теплюще і утеплене. Я їх вже приміряла, вдягала, вони супер тепленькі. До речі, по звуку, я не знаю, чи чутно вам чи ні. Але тут наче якась плівка або щось схоже лежить, я не знаю, можливо, це для того, аби ці мунбути вони не промокали. Як мені здається, вони супер теплі, і навіть в цих мунбутах, ну, це не оригінальні мунбути, це взагалі не мунбути, тут немає жодних написів, що це мунбути, просто, знову ж таки, щось між мунбутами та дутіками, але, як на мене, вони будуть супер теплі. До речі, вони були ще в декількох кольорах, я просто вирішила замовити в білому кольорі, тому що вони більш такі яскраві. Мені чомусь цей колір сподобався найбільше, хоча там були в чорних кольорах, в темних. І як мені здається, що якщо їх купувати і ходити в них кожного дня, то чорні вони будуть більш практичні, тому що, ну, самі розумієте, що це біле хутро, раптом піде якийсь дощ або якась багнюка, то що з ними буде? Насправді виглядає досить таки цікаво, і мене просто так і розпирає від цікавості просто взяти їх і розрізати для того, аби подивитись, от що ж тут всередині ось так от шуршить. Ну що це? І тут два варіанти. Або це для того, аби ці чоботи не промокали, або це просто додатковий прошарок, можливо, фольги, я не знаю, для того, аби в цих мунбутах було значно тепліше, хоча вони і так дуже теплі. Ще, до речі, хочу сказати про устілку, що вона виконана з точно такого ж матеріалу, як і зверху. До речі, цікава інформація про мунбути, яку я дізналася від дівчат, що коли ви купуєте собі оригінальні, саме оригінальні мунбути, ви вдягаєте ці мунбути, і перший час ваша нога, ваша п'ятка, вона хлюпає в цих мунбутах, тобто їй потрібен час для того, аби підлаштуватись під ці мунбути. І вже потім, через деякий час, коли ви вже так багатенько в них находите, ну як багатенько, я думаю, що декілька днів, ці мунбути, вони автоматично якось обволакують вашу ніжку, вашу стопу і підлаштовуються під неї. До речі, з приводу розміру, це в мене розмір 38, але є величезне але, як на мене, вони на мене маленькі. Через те, що я взяла собі 38 розмір, це довжина стопи 24 см, але в мене палець, ну він прям занадто сильно опирається отут наперед, тому я б рекомендувала брати на розмір більше, тому що я взяла 38 розмір, це довжина устілки 24 см було написано, і навіть моя ось ця от устілка, вона повністю, ну от бачите, прям так З трудом поміщається. Я все ж таки рекомендую, раптом ви захочете собі придбати ці мунбути, то беріть на розмір більше. В такому разі ви себе в них вже будете відчувати більш комфортніше. Якщо казати про ширину чобіт, про ширину мунбутів, то насправді це досить таки класне та зручне взуття саме для людей, які мають широку стопу. Тому що ви самі бачите, наскільки широчезна тут стопа. Просто я не вгадала з розміром саме по довжині. Я взагалі думаю, що я ці поверну і замовлю собі на розмір більше, тому що вони такі прикольні. Знову ж таки, в нас такої, знаєте, занадто сильної зими немає, але якщо їх придбати собі чисто для того, аби поїхати в гори, це гарний ідеальний варіант. До речі, раптом ви маєте оригінальні мунбути, напишіть, будь ласка, в коментарях, як часто ви в них ходите, тому що в разі, якщо це дійсно зручне та гарне взуття, то, можливо, мені також потрібно придбати ці мунбути, тому що виглядають вони дійсно космічно, а взагалі просто як лапи єті. По-іншому сказати не можу. До речі, дівчата, тільки що побачила, що можна зняти це хутро, і дивіться, що всередині. Дійсно, ось такий от поліетиленовий пакет. Я думаю, це для того, аби ноги вони не промокали. Дивіться, як прикольно придумано. О, я зможу їх повністю витягти, ви дивіться. О, та ви що? Прикол. Я не знала, що можна повністю дістати, якщо що. Та все, я вже їх повністю розібрала. Підложка, бачите, тобто не видно взагалі, це правий або лівий чобіток. Чобіток. Так от вони виглядають всередині. Та ви що, я не знала, що я зможу їх розібрати. Тут в мене поліетиленовий пакет. Мені нагадують чобітки, які були в моєї прабабусі, от такі самі чоботи, тільки в сірому кольорі. І я коли приїжджала до неї в гості, то я в них часто ходила. Скажіть, кого ще флешбекнуло на ці чобітки? Буду чекати ваші відгуки про мунбути і ось ці буду повертати і замовлю собі на розмір більше. Що скажете, дівчат? Придбали б собі такі чи ні? Наступні чоботи, вони вже мають яскраво виражений запах клею, але я думаю, що якщо ви їх поставите десь на свіже повітря, то він досить таки швидко вивітриться. Але от дійсно це перші чоботи, які прям настільки сильно пахнуть. Вони мають таку височезну прорезинену підошву, виконані вони з гуми, а зверху це вже екозамша. Ну і в самому вершечку видніється таке от невеличке укорочене хутро. Застібаються вони на змійку, позаду йде ось така от змійка, ну і всередині тут таке прям теплюще хутро, еко-хутро. Але, до речі, я їх вже вдягала, приміряла, і в них досить таки комфортно знаходитись. Це в мене розмір 38, довжина устілки 24 см. Моя устілка сюди ідеально зайшла. Це насправді такі повнорозмірні чоботи. Єдине через те, що ось ця підошва, вона не гнеться, не згинається, як мені здається, що ваша стопа, вона буде досить таки швидко втомлюватись ходити в них. Отак правильно, через те, що, бачите, вони взагалі не гнуться, але виглядають вони дійсно гарно, мені подобається. Коштували вони 990 гривень, і, до речі, ще хочу сказати одну важливу річ, що тут позаду йде додаткова така пластикова підкладка. Знаєте, по відчуттям, наче взяла якусь пластмаску і запхнула її у задник. І тому, як мені здається, що або вони будуть натирати, або якось дискомфортно буде ходити вам, я не знаю, але чомусь в мене такі асоціації виникають разом з цим взуттям.
Екозамша, вона досить таки приємна на дотик. До речі, я замовляла собі колір кави, але, як на мене, цей колір – це не колір кави, тому що він трошечки як вицвівший, тобто занадто такий набагато світліший, ніж колір кави. Мені чомусь здається, що це взуття точно просто вдягти на 1-2 місяці, тому що все покриття, воно дуже швидко зіпсується. Ну і плюс, чесно вам скажу, що по підошві вони не комфортні, вони незручні. Наприклад, я в цих чобітках навіть зі своєю устілкою довго не виходила. Рекомендувати до покупки не можу, але все рівно вирішила вам показати, тому що все ж таки це взуття замовила якраз таки для того, аби вам його показати і розповісти про кожну пару. Тобто ось це мінусуємо. Ну і наостанок хочу вам показати, що тут також видніються ось ці от сліди від клею. Ну, пахне, до речі, знатно від них. Зараз вам хочу показати свої фаворити серед усіх чоботів, які я сьогодні замовила, тому що я їх вже всі переміряла. Це такі собі чоботи на невеличкому каблучку, на такій платформі. Вони виконані з екошкіри, вони, до речі, тоненька, але, як мені здається, що вона буде цупка. От я її торкаюся, я не думаю, що на ній буде легко залишити якісь там сліди або подряпини. Всередині вони виконані з еко-хутра, тут зверху йде таке подовжене хутро. Єдине з мінусів, що це хутро, воно сильно линяє. Але, дівчат, щоб ви розуміли, ці чоботи вони коштували 773 гривні, але знову ж таки в них супер зручно і комфортно пересуватися. До речі, вони не мають жодного вираженого запаху клею і так далі. Навіть якщо казати про акуратність, то майже не видні сліди від клею. Зрозуміло, що це всі клеєні чобітки, але от вони мені просто найбільше сподобались. Позаду вони мають подвійну змійку, так от вона розстібається. Друга. Тут такий задник, який так відкривається. Я думаю, що це просто для декору, можна і одну змійку цілком відкрити, цього буде достатньо. І всередині вже йде таке потовщене щільне хутро. Це не таке хутро, як зверху. Зверху це декор, такий, який занадто сильно, як на мене, линяє, але знову ж таки 773 гривні. Всередині це хутро, воно більш щільніше, це інше. Також всередині йде додаткова така біленька устілка, вона також супер теплюща. І мені, до речі, чомусь здається, що ця устілка, вона, знаєте, не прорезинена, а от таке відчуття, наче там якийсь трамплін. Тобто вона на якомусь супинаторі, мені здається, тому що вона така прям занадто пружня. Написано, що тут розмір 39, але я взяла собі 38 розмір, 24 см устілка. Знову ж таки, комфортно себе в них відчувала, тому раптом ви шукали щось схоже, то рекомендую до покупки. От перші чоботи і ці чоботи можете спокійно собі замовити, може вам дійсно щось підійде, чому би ні. Показую вам наступні чоботи, вони, до речі, не зимові, не утеплені, єдині такі сьогодні. Я взагалі замовляла уги, але, як мені здається, просто за помилкою замість уг замовила собі такі чоботи, але вони також гарно виглядають. До речі, вони досить такі глибокі, тобто моя стопа, вона в них втопилася вчора, коли я їх приміряла. Це такі весняні чоботи, які виконані з екошкіри. Екошкіра сама по собі досить таки тоненька. Коштували вони 1091 гривню. Ось так от вони виглядають всередині. То знаєте, навіть на таку погоду, як зараз, там плюс 3, плюс 4, ви в них не змерзнете. Позаду тут іде така височезна змієчка.
Так от вони виглядають. Насправді непогані. Якщо зверху йде екошкіра, то знизу йде така прорезинена підошва. Написано, що це 39 розмір, але насправді це 38 розмір, довжина устілки 24 см. Мені в них було досить таки комфортно, класні чоботи, єдине, вони занадто глибокі. До речі, ці чоботи ідеально підійдуть саме для низеньких дівчат, тому що я з ростом 159 см, і у мене є така величезна прям проблема. Якщо я купую, якщо я шукаю собі якісь там височезні чоботи, то мені прям потрібно постаратись знайти гарні чоботи, які б не різали мені ноги. Через те, що зазвичай, якщо я купую собі якісь там височезні чоботи, то вони в мене закінчуються саме на лінії коліна. І це занадто сильно ріже мої ноги, підкреслює мій жирок на колінах, і це взагалі не гарно виглядає. А ось ці чоботи, оце прям прикольний такий гарний варіант для низеньких дівчаток. Ну і показую вам останні чоботи на сьогодні. Це такі чоботи насичено шоколадного кольору. Мені насправді колір дуже сильно до вподоби. Я, в принципі, через колір саме їх і замовила. Ось так от вони виглядають. Якщо чесно, чоботи на 10 з 10, але я ці чоботи поверну і замовлю собі на розмір більше, тому що вони трошечки маломірять. Написано, що це 39 розмір, тобто 38. Довжина устілки також написано 24 см, але от вони насправді сильно мені маломірять через те, що в мене великий палець, він занадто сильно впирається у чобітки, і мені прям незручно, некомфортно в них ходити через це, тому що я відчуваю, що мені потрібен розмір більше. Бачите, який гарний, насичений коричневий такий шоколадний колір. Ну це прям 10 з 10, чесно. Це, до речі, також зимові чоботи, це наші форми Челсі, якщо я не помиляюсь. Тут також йде резинка, тобто можна їх вдягнути під будь-яку стопу, під будь-яку ніжку. І всередині тут йде ось таке от потовщене чорне хутро. Зовні вони виконані з екошкіри, це цупка, гарна, приємна на дотик екошкіра. Також тут йде така прорезинена підошва, в них гарно ходити, гарно пересуватись. Тому я вирішила, що я ці чоботи поверну і замовлю собі такі ж самі, але на розмір більше, тому що дійсно чоботи влаштовують просто на 10 з 10. Якщо казати про сліди клею, то їх майже не видно. Дивіться, які вони гарнющі. Ну і стрічка. Чим вам не ідеальні чоботи на зиму навіть. Єдине, дивна розмірна сітка, тому ці поверну і замовлю собі на розмір більше. Як вам такі чоботи? Ви б собі придбали такі чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях, які чоботи вам сподобались найбільше серед усіх, які я вам сьогодні показувала. Дівчата, у мене все. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо посилання на всі ці та інші товари можете знайти у мене в телеграм-каналі. Телеграм-канал можете знайти в описі під цим відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили, і до нових зустрічей!